Всім привіт! Дане відео буде про метадані. Що це таке, навіщо вони потрібні і як можна проти вас використати ці метадані. Ну, перш за все, навіщо вони потрібні? Якщо ми ось будь-який файл відкриємо властивості, перейдемо на вкладку «Детально», ми бачимо ось тут якісь записи. Ось це саме і є ці метадані. Кожен додаток, який створює якийсь файл, він записує до цього файлу метадані. Це потрібно в першу чергу, наприклад, для фіксації дати, щоб можна було по даті і часу відсортувати ваші файли і знайти потрібен. Дуже часто це використовується з медіаданими, наприклад, фотографіями. Коли ви завантажуєте фотографію у Google Фото, одразу сервіс Google Фото сортує вам по папочкам за місяці, за роки і так далі. Це, я гадаю, зручно, і для цього от можуть використовуватися ці саме метадані. Також, за приклад, можна взяти відеоспостереження. З камери відеофіксації фіксується відео, і кожен файл зберігається на сервері, на жорсткому диску, десь зберігається із такими даними в іменах файлів і в метаданих, як дата і час. Таким чином можна дізнатися, коли відбулася подія, і можна, наприклад, швидко знайти десь якийсь проміжок часу. Також в метаданих може записуватися пристрій. Ось, наприклад, програма, яка створила е, це зображення. Тобто це було сфотографовано на телефон. І таким чином ми бачимо, який телефон, ось який телефон сфотографував е, саме це зображення. Ми бачимо, наприклад, роздільну здатність зображення, глибину кольору і так далі. Дуже часто люди хочуть на фотографіях заробляти, але вони мають недостатньо потужний фотоапарат. Тобто, звичайно, це потрібно брати дорогий фотоапарат, в якого і глибина кольору, і роздільна здатність, і все-все-все-все-все зовсім іншої якості і інших розмірів. І коли користувач завантажує фото із свого дешевого фотоапарата на сервер, сервер зразу говорить, що йому не підходить ця фотографія. Чому? Тому що, наприклад, припустимо, глибина кольору повинна бути, припустимо, шістдесят, а тут вона двадцять чотири. Таким чином різні сервіси використовують наші метадані. Тепер поговоримо, як можна направити проти вас метадані. Припустимо, ви щось сфотографували, що не можна фотографувати, і десь кинули фото. Але якщо у вашому пристрої були ввімкнені геодані, то, скоріш за все, для додатка, який працює з вашою камерою на вашому, наприклад, смартфоні, був наданий доступ до геоданих. Якщо у вас геодані ввімкнені, то також у ці метадані файлу е, додадуться ваші координати. Навіщо це потрібно? Е, наприклад, дуже багато соціальних мереж дозволяють вказати місце зйомки. І таким чином, якщо місце зйомки і дата вже вказано в метаданих, вам нічого робити не потрібно. Тобто координати вже е, будуть зчитані, наприклад, тим самим Інстаграмом або Фейсбуком, і е, місце зйомки у вас вже буде зафіксовано. І так часто люди компрометують своє місце знаходження, е, навіть коли вони цього не хочуть. Тому дуже багато соціальних мереж та месенджерів турбуються за вашу безпеку, і тому ці метадані знищуються. Але якщо використовувати якісь інші сервіси із меншим захистом безпеки, наприклад, якщо електронною поштою надіслати файл, то ваші метадані залишаться без змін. І як же можна видалити метадані? Якщо ми ось так відкрили метадані в операційній системі Windows, ми бачимо, ось тут є ось така функція видалити властивості та особисту інформацію цього файлу. Якщо в нас декілька таких файлів, ми можемо їх всі зразу виділити. Ну, в мене одна фотографія, припустимо, ми зараз її розмножимо ось таким чином. Припустимо, вона різна. І ми можемо взяти ось так, виділити їх усі, властивості, видалити метадані, ось так, виділити все. Ось ми бачимо властивості телефон, ми бачимо дату зйомки. Ось, ми їх повидаляли. Ось ми можемо побачити, що інформація про пристрій, зовсім її немає, вона пропала. В просторах інтернету є дуже багато програмного забезпечення для роботи з метаданими, але з ними також потрібно бути обережними, особливо з безкоштовними програмними засобами, за виготовлення яких ніхто не несе відповідальність, і тому в цьому плані потрібно бути трішки обережними. Якщо відео було вам корисне, ставте клас, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.